Звісно ж, бензиновий двигун. Так, все, собрался. <clears throat> Особливо. Подожди, сбился. Сейчас еще раз. Нет, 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 нет. Привіт усім! Я радий вітати всіх підписників каналу Auto Expert Dnipro, а ті, хто не підписаний, звісно ж, закликаю це зробити. А ще обов'язково поставити лайк, залишити коментарій і не забувайте відправити це відео друзям, тому що я гадаю, що хтось із них обов'язково шукає такий автомобіль на відеогляді Toyota rav4 гібрид п'ятого покоління. Друзі, і взагалі мені кажеться, що це була у інженерів Toyota дуже гарна ідея заставити співпрацювати чималий кросовер, дуже популярний Toyota rav4, і гібридну технологію. Але трошки розкажу, з чого починалася гібридна технологія в компанії Toyota. Справа в тому, що це було ще у середині 90-х. Була поставлена задача перед інженерами, щоб співпрацювали бензиновий мотор і електричний силовий агрегат. Зроблено це було для того, щоб підвищити економічність, екологічність. Ну і не без того, щоб залишити Toyota такою ж надійною, як вона завжди була. І, звісно ж, результатом спроб і випробувань у 94-му році став прототип гібридного автомобіля Toyota G21, а в серійний автомобіль це воплотилося вже в 97-му році, коли з'явився перший Toyota Prius. І Toyota Prius став досить популярним автомобілем, випускається до цих пір, також змінив декілька поколінь. На сьогодні вже Toyota рахує, що це п'яте покоління гібридів, саме гібридної силової установки. Змінювалися типи трансмісії, змінювалися електричні батареї, електродвигуни. Але сама концепція залишається незмінною. І сьогодні в модельному ряду Toyota, ну, дуже багато автомобілів мають гібридні установки, мають популярність. Це може бути і Yaris гібрид, це, звісно, і Prius, який не існує в інших версіях, крім гібридної. Це і rav4, і Toyota Highlander, і Toyota Sienna, і ще деякі. Можливо, на просторах інтернету вам буде легше знайти. Можете написати мені у коментарях, які ще автомобілі мають гібридні. І, звісно ж, наш сьогоднішній герой – це Toyota RAV4.
І, звісно ж, символічно, що у тому ж 94-му році, коли з'явився перший прототип з гібридною силовою установкою, у компанії Toyota з'явилось і перше серійне покоління RAV4 Recreative Active Vehicle, автомобіль для активного віддиху. З тих пір вже пройшло 4 покоління. Наш автомобіль – це п'яте покоління. Всі автомобілі були добре сприйняті покупцями, були затребувані і популярні на усіх континентах. Звісно ж, від покоління до покоління зростало число версій автомобілів. Були різні бензинові, дизельні, гібридні. Так, у нашого п'ятого покоління також є просто бензинові версії з двигунами 2.0 і 2.5. До речі, може бути і версія з механічною коробкою. Але у нас бензиновий двигун 2.5, який співпрацює з гібридною силовою установкою, і повнопривідна трансмісія. Друзі, я, напевно, як і, можливо, багато хто із вас, їздив на різних поколіннях Toyota RAV4, і хочу сказати, що п'яте покоління, коли з'явилось, не можу сказати, що я у захваті від цього дизайну, але ну, це автомобіль, на який вже хочеться озирнутися. Як ти від нього відходиш, він трошки чимсь чіпляє дизайном. Дизайн свіженький, дизайн із гранями, цілком у такій філософії Toyota. І можу сказати, що він досить привабливий. І ще треба відмітити, що п'яте покоління – це повністю новий кузов, який створений на платформі TNGA, на тій же платформі створена і нова Toyota Camry. Отже, немає жодних спільних рис з попереднім, з четвертим поколінням. Хоча по габаритах він дуже близький, буквально на 5 мм зменшилась довжина, і зараз вона складає 4 метри 60 сантиметрів. Відчуваєте, як сама серединка модельного ряду кросоверів, це дуже класно і в місті паркуватись, і досить багато в нього поміщається при таких габаритах. Він став на 3 см ширший від попереднього покоління і на сантиметр нижчий. Тобто буквально такі штришки інженери внесли, але повністю переработали кузов. Більш того, тут новий двигун. Звісно ж, компанія Toyota має величезний науковий і технічний потенціал, тому для п'ятого покоління був зроблений повністю новий двигун, який є більш ефективним, має схожий до попереднього покоління робочий об'єм 2,5 літри, але має більшу потужність, тут у нас 178 кінських сил, має електричний, водяний і мастильний насоси, а ще має можливість працювати на збідненій суміші у так званому циклі Аткінсона. Усе це привело до того, що на чималому кросовері з двигуном 2.5 і з гібридною силовою установкою Витрата пального лежить у межах 5-6 літрів, і це цілком реально. Звісно ж, бензиновий двигун у гібридній силовій установці співпрацює з планетарним редуктором і з двома електромоторами, які в нашому автомобілі встановлені як на передніх, так і на задніх колесах. Існує ще версія тільки з переднім приводом, але в нас максимальна машина, а тому з двома електромоторами. Загальна потужність цього агрегата складає 222 кінських сили і або 320 ньютонометрів обертаючого моменту. І це також більш потужно, ніж у попередньому поколінні. А ще дуже багато пишуть про те, що на гібридних версіях встановлено варіатор. Так, Toyota називає цю трансмісію eCVT, це безперервно змінюване передаточне відношення, але варіатору насправді немає. Варіатор є в бензинових машинах як коробка передач, а тут лише планетарний одноступеневий редуктор. В нашого автомобіля п'ятого покоління вже повністю світлодіодні фари з денними ходовими вогнями. А ще у нашій комплектації преміум ось такі трошки притоновані симпатичні колісні диски 18-го діаметру. До речі, на наш автомобіль вже встановлено зимові шини за сезоном. Кліренс у всіх версіях Toyota RAV4 гібридних складає 190 мм. Звісно ж, кросовер підкреслюють ось такі от нефарбовані накладочки на порогах, на колісних арках. У нашій комплектації преміум ось такі гарні хромовані вставочки на дверних ручках, а версію гібрид вирізняє ось такий іменничок на передньому крилі. Гадаю, що окрема особливість нашого RAV, і це, звісно, гарно для утилітарного автомобіля, це багажник. На нашій комплектації він має можливість відкриватись безконтактно, хоча відбувається ще, я б сказав, що досить повільно, але піднімається на гарну висоту і об'єм його складає 610 літрів. Це як заднє сидіння у транспортному положенні. Якщо їх скласти, то об'єм буде чималих 1900 літрів, майже 2 куби. І це при цьому, що тут все на своїх місцях. Запаска чималенька докатка вкладена от сюди. У лоточку є місце для кожного інструменту. Тут же в нас розташований 12-вольтовий акумулятор, а якщо скласти задній ряд сидінь, то робиться рівна поверхня. І ось так зручно можна розміститись на ночівлю у Toyota RAV4. До передніх сидінь досить місця, щоб людина середнього зросту себе тут комфортно почувала. По-моєму, класно.
Трошки довго, але уверенно. Ось де відчуваються переваги нового покоління п'ятого над четвертим поколінням, так це на задніх сидіннях, тому що колісна база в нас виросла на 3 см, і місця тут ну так, відчутно більше, ніж у четвертому поколінні. У комплектації преміум ось такі непогані матеріали, перфорована шкіра, є підлокітничок, є можливість спинку заднього сидіння відкинути сильніше назад, зайняти більш таке зручне положення, а до передніх сидінь ще вистачає місця навіть для людини середнього зросту, навіть більше середнього зросту буде достатньо місця. І над головою також ще місця дуже багато. Так, опинились в салоні вже на місці водія у Toyota RAV4 гібрид, комплектація преміум, а отже, коротенько пройдемось по комплектації. У нас автомобіль непогано підготований до зими, є підігрів керма, є підігрів, до речі, і вентиляція також є передніх сидінь, трирежимний підігрів, трирежимна вентиляція. Є двозонний клімат-контроль, один регулює зону водія, інший пасажирські місця. До речі, класні, отут мені дуже подобаються крутилочки, ось ці резинові крутилочки, які дуже дають відчуття, коли щось з ними робиш. Є мультимедіа-система, яка включає в себе навігацію, включає в себе непогану музику, є можливість підімкнути телефон через Bluetooth або через провод на режим CarPlay. Що ще? Кермо обтянуто шкірою, на кермі багато кнопочок, які керують бортовим комп'ютером, керують музикою, а також керують адаптивним круїз-контролем. На нашому автомобілі у версії преміум є повний комплекс асистентів водія, який у Toyota має назву Toyota Safety Sense 2.0. І ось на правій спиці керма якраз можна відрегулювати швидкість, з якою буде рухатись адаптивний круїз-контроль, можна дистанцію відрегулювати. Зараз на ходу це все спробуємо. Також є перемикач режимів руху еко, нормал і спортивний, є електромеханічний ручник. Ну, а тепер спробуємо поїхати. До речі, ще одне зауваження. У водія електричне сидіння і навіть з двома положеннями пам'яті.
Ось зараз їдемо на гібриді у повністю електричному режимі, який можна увімкнути окремою кнопкою EV Mode. Він буде працювати до скорості 50 км на годину. І ось можна, наприклад, до загородного будинку заміського під'їхати повністю безшумно. Звісно ж, RAV4 гібрид взагалі набагато більш тихий автомобіль, ніж звичайна Toyota з бензиновим двигуном. Але можна повністю увімкнути електричний режим, і тоді взагалі їдемо безшумно, але якщо там уже сильніше, десь швидше треба прискоритись, то він автоматично увімкне бензиновий двигун. Батарея невелика гібридної силової установки 1,6 кВт, вона дозволяє проїхати буквально пару кілометрів лише на електричному режимі. Далі цілком логічно, що буде вмикатись бензиновий двигун, але загалом це дуже дозволяє гарно економити. Але повернусь от до зараз таких позашляхових якостей автомобіля. Звісно, що на важке бездоріжжя краще на такому автомобілі далеко не заїжджати, але проїхати по ґрунтовій, по піщаній дорозі до загородного будинку геометрична проходимість цілком дозволяє і об'їхати сугроб, заїхати, виїхати на тротуар також маємо можливість завдяки високому дорожньому просвіту. І ще у цієї п'ятого покоління зменшились бампери, як передній, так і задній. Тобто, ну, легше під'їжджати до якогось сугробу, до якогось тротуару. І, звісно ж, друзі, гібридна силова установка дає більше можливостей щодо прискорення, щодо динаміки порівняно з бензиновими версіями. Так, у нашого гібриду максимальна швидкість обмеження із питань безпеки – це 180 км на годину, але пришвидшення до 100 км на годину займає 8,1 секунди. І це також краще, ніж у попереднього покоління гібриду. Але головне, я вважаю, що навіть невелика витрата пального. І от тут, якщо завод, використовуючи там цифри, оперуючи цифрами витрат пального при умовному міському циклі, получив цифри там 4,7-5 літрів, то хочу сказати, що при досить реальному заводському циклі, городському міському циклі, як ми їдемо зараз, то витрата пального лежить у межах від 5 до 6 літрів. І для чималого кросовера, який має двигун 2,5, має гарну комплектацію, має повний привід, це дуже гарні цифри.
Так, і, друзі, на нашому Toyota RAV4 п'ятого покоління гібридному встановлено систему асистентів водія, яка має назву Toyota Safety Sense 2. Вона включає у себе адаптивний круїз-контроль, автоматичну зупинку перед перешкодою. От зараз ми спробуємо, як працює адаптивний круїз-контроль. От зараз попереду автомобіль, от авто, я повністю прибрав ноги з педалей. Автомобіль гальмує сам, залишає безпечну відстань, так там 1,5-2 метри. Є можливість, до речі, відстань до авто, яке рухається попереду, відрегулювати отут кнопочкою. І отак вона буде максимальна, і можна зменшити втричі її. Утримання автомобіля у полосі руху, він прив'язується до смуг розмітки і може навіть підрулювати трошки. Зараз, якщо дорога буде трошки змінювати напрямок, ось тут, я буду намагатися це продемонструвати. От зараз якраз він уже потрошку почав. Ось о. Пішов, змінює напрямок, підрулює автоматично у полосі руху. Якщо водій не буде тримати кермо надовго, то система може відключитися. А також є сліпі зони, це як уже доповнення системи. От зараз сліпі зони, і навіть якщо ви будете намагатись перестроїтись у смугу руху, яка зайнята на цей момент, то вона буде підморгувати ось так от, заважати вам це зробити. Отже, все працює, все гарно відпрацьовано і допомагає водію, трошки підтримуючи увагу, перебираючи увагу на себе за рухом автомобіля. Так, ну і, друзі, відзначу, що от на швидкостях більше, ніж у місті дозволено, на заміських швидкостях дуже гарно співпрацює гібридна система. Обертаючого моменту на колесах завжди вистачає. Тут маю на увазі, що співпрацюють і бензиновий двигун, залежно від потреби, і бензиновий двигун, і два електричних двигуни. І якщо ви повністю натискаєте педаль газу, то дуже відчутне пришвидшення, дуже швидко авто достигає до заборонених швидкостей. І таке, ну, не відчувається навіть, що це кросовер. В принципі, він відчувається, класний зворотній зв'язок по керму, до речі. І він відчувається просто як комфортний легковий автомобіль. Причому на гарній швидкості він тримає гарно полосу руху. Тут же ще й заслуга гуми. Я нагадаю, що в нас встановлена зимова Michelin Pilot Alpine, тому ще й тримає гарно завдяки гумі полосу, але цілком дуже пристойне керування Відчуваються гени Toyota, відчувається, що автомобіль зовсім свіжий. Ось такі от враження. Так, а зараз перевіримо пришвидшення від нуля, від повної зупинки до 100 км на годину. Чи відповідає автомобіль хоча б приблизно тим заявленим 8 секундам. Дуже впевнене пришвидшення. Я гадаю, що ми десь близько від тих 8 секунд, які заявляє завод-виробник. І таке враження, що взагалі не було перемикання передачі. Тобто це планетарний цей редуктор, він так працює, що він залежно від навантаження повністю увімкнув двигун, і два електромотори також увімкнула електроніка. Максимальне пришвидшення, дуже рівне, дуже таке напористе. Мені сподобалось.
Drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me.
Друзі, і ще одна важлива річ. Справа в тому, що у цьому поколінні керуюча електромоторами електроніка налаштована так, що авто може змінювати, залежно від умов руху, характер руху. Тобто воно може бути повністю передньопривідним, коли ззаді практично не працює, він в холосту обертається електричний двигун, тобто розподіл обертаючого моменту 100 спереду на 0 ззаду, до практично повністю задньопривідного. І це буде не менше, ніж 20% обертаючого моменту спереду і 80% ззаду. Тобто електроніка буде відслідковувати, які колеса передні чи задні знаходяться у кращому зчепленні з дорогою, і залежно від цього перерозподіляти обертаючий момент. А ще в нас існує от для подолання важких участків руху режим трейл. Також, друзі, у нашій комплектації преміум присутні 4 камери кругового огляду простору навколо автомобіля. І от, наприклад, як ми піднімаємося ось по такому крутому схилу, то в нас є можливість вивести передню камеру і дивитися, що відбувається навіть там, де нам не видно, от у лобовому склі видно лише небо. А завдяки передній камері все видно і вдається уникнути неприємних ситуацій вже наверху, як виїжджаєш на верхню поверхню. Друзі, от хочу відмітити, що якщо ви їдете у такому спокійному режимі на RAV4 гібрид, ледь-ледь торкаючись педалі газу, то авто дуже часто намагається перейти у електричний режим. От зараз у нас якраз загорівся індикатор EV режиму, електричного повністю режиму, і таким чином економити паливо. Як буде нагрузка, або ви протиснете педаль газу, або потрібно буде піднятися на підйом, буде автоматично підімкнений бензиновий двигун, обертаючий момент підвищиться. Але якщо у цьому немає потреби, то авто їде лише на електроприводі. І це класно, це економія. Отже, ми зараз випробуємо на Toyota RAV4 Hybrid систему автоматичного гальмування перед перешкодою. У нас є перешкода пішохід. Отже, поїхали. Ну так, досить жорсткенько так підгальмувала, але залишила йому десь 1,5 метри життя. Я гадаю, що все окей, все працює. Також додам, що авто пройшло повну діагностику, немає жодних зауважень до автомобіля. Автомобіль повністю у заводській фарбі, передня частина у бронеплівочці захищені фарбовані елементи кузова. Тому це дуже класний вибір і поспішайте, я впевнений, що надовго вона не залишиться. Ну що ж, друзі, ось такий автомобіль з'явився на відеогляді у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro». Це в нас 2019 рік, офіційне авто 2.5 гібрид у комплектації преміум у максимальній. Рідного пробігу 70 тисяч, повністю дилерське обслуговування, і придбавалася машина також в дилерському автоцентрі. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б, це навпроти Річпорту. А ще хочу зауважити, що у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro» є також автомобіль попереднього четвертого покоління, також з невеликим пробігом, також у відмінному стані. Тобто, якщо ви підшукуєте гібридний автомобіль, то можна розглянути, наприклад, обидва автомобіля. Тому звертайтесь, можемо, наприклад, зробити тест-драйв і на одному, і на другому автомобілі. А ще не забудьте підписатися, відправити це відео друзям. Я впевнений, що серед них знайдуться ті, кому потрібен саме Toyota RAV4 гібрид. З вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.